Множення двох многочленів. Для того, щоб виконати множення 2y додати 1 на 7y відняти 3, потрібно застосувати схему, яку ви бачите на відео. Переходимо до самого множення. 2y множимо на 7y. Далі 2y множимо на мінус 3. Множення плюса на мінус дає знак мінус, тому записуємо мінус та відповідне множення 2y на 3. Наступне множення одиниця на 7y. Плюс помножити на плюс дорівнює плюс, тому ставимо знак плюс і записуємо теж відповідне множення. Також одиницю множимо на мінус 3. Отримуємо знак знову мінус та дію мінус, оскільки плюс помножити на мінус дорівнює мінус. Тепер виконуємо саме множення. Отримуємо 14y у квадраті, відняти 6y, додати 7y і відняти 3. Зводимо подібні доданки, якими є мінус 6y та 7y. Перший доданок, тобто 14y у квадраті, переписуємо без змін. Виконуємо дії мінус 6y додати 7y, отримаємо 1y. Але одиницю можна не записувати, тому я її витру. І залишається відняти 3. Множення виконане, оскільки немає більше подібних доданків.